Лоріна Лисогурська, «Коли закінчиться війна». Коли закінчиться війна і світ прокинеться від тиші, з підвалу принесу вина і напишу найкращі вірші. В них буде шал жарких звитяг, сльоза гірка, аж полинова, і гордий синьо-жовтий стяг, і пісня та що калинова. Щоби забути біль утрат, паради будуть і салюти. Та тих, що у землі лежать, на радощах би не забути. Найбільший виберу букет, щоб кожному хоч квітку, хоч листочок, і жоден не минув портрет, де батько, муж або синочок. Вуста їх страждані мовчать, та чую їх сувору мову: не смійте ворогів прощать, відлежаться й посунуть знову. Не смійте ворогів прощать.